Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Вперше засідання Рамштайну відвідав Володимир Зеленський. Раніше президент звертався до країн-учасників виключно онлайн. З якими меседжами приїхав президент, з ким зустрівся та якою підтримкою залучився, проаналізувала Тетяна Логунова.
Чергове і особливе на двадцять четвертому засіданні групи «Рамштайн». Уперше за час існування формату президент України.
As many of you know,
Як ви всі вже знаєте, сьогодні у нас особливий гість – президент Зеленський.
Раніше Володимир Зеленський кілька разів виступав на важливих засіданнях контактної групи з питань оборони України у форматі відеозвернення. Цього разу прилетів особисто, щоб проінформувати союзників про ситуацію на фронті та операцію української армії в Курській області.
This is the borderland from which Putin was preparing to expand the war into.
Це прикордоння, з якого Путін готувався розширити війну на українській території. Він планував розпочати новий наступ на наше місто Суми. Ми переломили ситуацію і своїм контрнаступом відсуваємо війну вглиб Росії. Сьогодні ми контролюємо територію в Курській області площею понад тисячу триста квадратних кілометрів. Це сто населених пунктів. Завдяки нашим діям наразі немає загрози, що Росія розпочне нову наступальну операцію на нашій території проти міста Суми.
Партнерів глава держави просив про допомогу. Більше комплексів Пе Пе О, щоб захистити українські міста від російських ракет. Більше зброї, щоб звільнити окуповані території, особливо далекобійної.
I'm glad that the United States, United Kingdom, France, Italy.
Я радий, що тут представлені США, Велика Британія, Франція, Італія. Я хочу сказати це відкрито, щоб не було жодних спекуляцій. Завдяки нашій спільній відвазі ми здійснили дуже важливі операції, зокрема в Криму. Вони дозволили нам повернути безпеку в Чорне море і наш експорт продовольства. Зараз ми чуємо, що ваша політика щодо далекобійності не змінилася. Але ми бачимо зміни щодо ракет «Атакамс», «Шторм Шедоу» і «Скальп», дефіцит ракет і співпраці. І це стосується навіть нашої території, яку окупувала Ер Еф, включно з Кримом. Ми вважаємо такі дії помилковими. Ми повинні мати цей далекобійний потенціал не тільки щодо окупованої території України, а й щодо російської території, щоб Москва була вмотивована шукати миру.
Знімати обмеження на удари по російській території партнери поки не готові. Позиція Сполучених Штатів така: в Україні є власні засоби для ураження цілей за межами радіуса дії «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Дозвіл бити по них ще й західною зброєю не стане вирішальним у війні.
we said all along, Uta, There's no
Ми завжди говорили, що не існує одного єдиного способу, який сам по собі буде вирішальним у цій війні. Потрібна комбінація різних засобів та їхня інтеграція для посилення найкращого результату. Тож ми й надалі зосереджуватимемося на тому, щоб українці мали все необхідне для успіху.
На Рамштайні Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги на двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
dynamic moment. Ukraine continues to seize the initiative on the battlefield.
У ньому ракети «Стінгер», снаряди для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів та протитанкові системи «Джевелін».
Ukraine's troops are now conducting an operation.
Німці пообіцяли передати разом із партнерами велику партію танків – сімдесят сім «Леопардів», а ще самохідні артилерійські установки.
Moderne Panzerhaubitzen vom Typ zwei.
Ми надаємо Україні дванадцять сучасних гаубиць, шість цього року, решту наступного. Їхня загальна вартість сто п'ятдесят мільйонів євро.
Нові пакети військової допомоги пообіцяли також Нідерланди, Канада та Іспанія. Під час бліц-візиту до Німеччини Володимир Зеленський зустрівся із канцлером Олафом Шольцом. Це були переговори віч-на-віч, без прес-конференцій та заяв для ЗМІ. Говорили про військову допомогу та політичну підтримку, зокрема у підготовці до другого саміту миру. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.